Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам два замовлення з компанії ORIFLAME по п'ятому та шостому каталогу. Замовлення з п'ятого каталогу було вже давно доставлено в Beauty Center, але я чекала на замовлення шостого каталогу для того, щоб вже отримати все разом. Якщо вам цікаво, що я замовляю собі і що замовляють в мене, то продовжуйте перегляд цього відео. Почнемо з п'ятого каталогу. В розпродажі була дитяча омега три. Тут в баночці сто п'ять мілілітрів, потрібно приймати по одній чайній ложці в день. Підходить для дітей від трьох років. Моїй дитині смак подобається, вона її приймала з трьох років, до того, як я почала замовляти на IHERB. І в ній набагато більше в складі корисних кислот І Пі ей і Ді Ейч ей, ніж у дорослі. Ціна тоді була двісті чотири гривні, і я вирішила замовити знов таку омегу. А далі також з розпродажу п'ятого каталогу в мене замовили сережки Норскен. Скажу вам їх код чотириста п'ятдесят чотири дев'яносто два. Вони часто бувають в розпродажу, можливо, вам сподобаються і ви захочете також собі в наступний раз замовити. Зараз відкриємо і подивимось, як ці сережки виглядають. Сережки, окрім того, що упаковані в коробку, ще додатково мають, як завжди, атласний мішечок і загорнуті у папір. На мою думку, вони не дуже великого розміру, будуть акуратно виглядати на вухах. І зазвичай ювелірні прикраси Норхен мають гарну якість і не викликають ніякого подразнення. До цього я не могла нічого вдягати, окрім золота. Все інше викликало почервоніння вух та сильний зуд. З такими сережками цього немає. Бачите, яка краса. І ззаду є заглушка, для того, щоб ви сережки не загубили. Дивіться, яка краса, і поділіться, будь ласка, в коментарях, чи сподобались вам сережки, чи ні. Далі з п'ятого каталога в мене замість плати за доставку теж набір сережок. Зараз обережно його відкриємо. Теж дуже все гарно запаковано, можна на подарунок комусь ці сережки презентувати. Дивіться, як вони виглядають. Теж дуже акуратні, маленькі. Тут три пари, підійдуть на кожен день.
Дуже подобаються, особливо ті, які знизу і посередині. Приблизно сто сімдесят дев'ять гривень вартість такого набору, вже не пам'ятаю. Дуже гарні. Напишіть, які сережки вам сподобались більше, Норхін або ці, або обидві пари. Я б, напевно, для себе і, і ті, і ті би обрала. Дуже красиво. Ще з п'ятого каталога в мене крем Діамант Целюлар. Тут тридцять мілілітрів, він нічний. Спробувала я цей крем в сервісному центрі. Мені сподобалась текстура, він рідкий, дуже швидко вбирається, не залишає ніякого жирного блиску, має такі перламутрові частинки, які підсвічують шкіру. І зручна упаковка з дозатором, не потрібно туди залазити пальцями. Хороший термін придатності до дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Буду ним користуватися на роботі. В мене зараз закінчується королевський бархат і почну цей. Потім обов'язково, як завжди, розповім, але ті, хто раніше заказував, замовляли цей крем, в захваті від нього, і ціна набагато дешевша, ніж Novage. Novage мені стара версія не подобалась. По дуже гарній ціні замовила свій улюблений засіб для вмивання від Essentials. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. Він має скрабуючі частинки, можна використовувати як скраб і як засіб для вмивання, заспокоює шкіру, не піниться, має дуже приємний аромат, заспокоюючий, добре очищує шкіру, містить в собі вітамін бе п'ять, провітамін бе п'ять та олію лаванди. Ціна була п'ятдесят п'ять гривень, і я замовила собі ще один. Ось той, яким я користуюсь на роботі. Зараз спробую вам показати його текстуру. Це перший засіб від ORIFLAME, котрий так дуже бережно очищує мою шкіру. Не подразнює, не викликає почервоніння, не сушить.
І аромат просто релакс. Тому рекомендую, якщо побачите десь у розпродажі, тому що а, начебто було написано, що він останній раз в каталозі. На сайті є такий розділ, він називається «Магазин пробників». В ньому я обрала чотири пробника, можна було замовити саме той, який потрібен, а не в наборі. Це чотири сиворотки Novage різних, в кожному пакетику по півтора мілілітра. Я порахувала, що якщо якась з них сподобається, то її дешевше замовляти саме в пробній версії, тому що повнорозмірна коштує набагато дорожче. Я поки що замовила по одному пробнику, тому що не впевнена, що ці сиворотки мені сподобаються. В шостому каталозі на перших сторінках є акція. Якщо ви замовляєте два засоби по догляду за тілом з нової серії, то третій можна обрати в подарунок. Я порахувала, що зараз найвигідніша ціна в порівнянні з тим, що було в попередніх каталогах, і дуже хотіла спробувати ці лосьйони. Замовила собі два підтягуючих гель-крема з гіалуроновою кислотою. Їх тут в кожному тюбіку сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз відкриємо, подивимося, як виглядає. Мені сподобалось, що цей гель-крем можна використовувати для шкіри грудей та живота. Таким я постійно користуюсь тільки в старій версії. В мене вже багато тюбиків було в порожніх баночках, і майже кожен день я ввечері наношу цей гель. Тому замовила. На упаковці вказано, що можна використовувати для шкіри грудей та живота. Другий такий же самий. І в подарунок я обрала собі антицелюлітний гель, він з ніацинамідом, теж сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви хотіли щось замовити з цієї серії, то краще замовляти саме ці засоби, тому що вони йдуть по однаковій ціні, а скраб вже дешевше, і вам в подарунок покладуть саме його, бо в подарунок буде найдешевший продукт. Також зараз на сайті діє акція при замовленні однієї упаковки мультивітамінів і мінералів для жінок або для чоловіків, другу ви отримуєте у подарунок. В мене замовили чотири жіночих комплекса, тобто дві за повну ціну, дві у подарунок і два чоловічих. Вистачить на два місяці прийому, тут шістдесят таблеток, потрібно приймати по одній в день. Маски новинки вигідно замовляти по дві, тоді ціна буде дешевше. А в кожному пакетику десять мілілітрів. Я замовила з авокадо кремову маску з органічною олією авокадо, дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів. А замовила дві з органічною маракуєю, зволожуючі, вони мають гелеву текстуру. І четверта маска теж гелева з апельсином. Поки що не пробувала. Дуже життєрадісна, яскрава, соковита упаковка. Приємно навіть тримати такий продукт в руці. Думаю, що будуть також дуже гарні аромати і буде одне задоволення ними користуватися. Якщо пробували такі маски, напишіть, будь ласка, свої відгуки. Останнє, що було в моєму замовленні, це окуляри. Так як я зробила замовлення більше, ніж на вісімдесят п'ять балів і виконала умови акції, то їх можна було замовити по спеціальній ціні дев'яносто дев'ять гривень. Від компанії Oriflame окуляри завжди хорошої якості, їх періодично оновлюю. Всередині коробочки, як завжди, є ще чохол, і так вони виглядають. Вже подібні в мене були тільки із серії Норскен. Якщо ви теж виконали умови акції, можете їх замовити, а в наступному каталозі вже буде за такою ціною парфумерна вода Eclat Nuit. А код цих окулярів сорок п'ять двісті вісімдесят. Всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, що ви собі замовили в шостому каталозі, буде дуже цікаво прочитати. І зустрінемось в наступних відео. Всім до побачення, здоров'я, мирного неба і приємних покупок!